Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина, і я хочу поговорити з вами про суть тої дивини, яка зараз виникає в світі, як то претензія Росії, така одностороння претензія на води Балтії. Це дуже цікавий кейс, я бачу, як його коментують. Нагадаю, Міністерство оборони Російської Федерації нібито звернулося кудись про необхідність в односторонньому порядку переглянути і розширити внутрішні води Росії, тобто фактично пересунути кордон за рахунок країн Балтії і Швеції, країн НАТО. Це не є звернення як то звернення. Перше, воно було опубліковано в Moscow Times, в тій пресі, яка респектабельна, а по-друге, буде точно прочитана в Вашингтоні. І от нам показують, що є такий проєкт, є таке звернення-прохання. Але як відповість на нього Путін, чи задовольнить, чи не задовольнить, це залежить. От мені здається, друзі, що це шантаж. Що це, по-перше, шантаж. Росія хоче домовитися про щось з країнами НАТО, з Сполученими Штатами, тобто з тими країнами, які не зацікавлені в ескалації. По-друге, мені здається, це має пряме відношення до майбутнього саміту миру і тих планів, які на нього має не тільки Україна, але й Сполучені Штати. І щодо майбутнього саміту НАТО, ми вже чуємо, як колишній генсек НАТО пан Расмуссен говорить про те, що Україна мала би отримати запрошення. Тобто ці дискусії десь ідуть, десь вони кудись рухаються, і от з'являється оце звернення. А паралельно з'являється повідомлення, що Росія от буквально сьогодні черговий раз кудись там випробує, чи вона дістає, чи вона оглядає, чи вона прогулює тактичну ядерну зброю. Це прямий шантаж. І з цього приводу мені хочеться сказати, що, на мій погляд, все залежить не від того, чи Росія прийме це звернення. Насправді це вже наслідок, а не причина. Все залежить від того, як відреагує світ, як відреагують зацікавлені країни, а особливо Сполучені Штати, на оцю думку про зміну кордонів з країнами НАТО. Це дуже важлива їх реакція. Поки ми не бачимо чіткої реакції, і це погано, тому що коли на Росію не реагують, це як було з Кримом. Ми не знаємо, чи наважився би Путін на анексію, ба більше, чи наважився би він на окупацію Криму без анексії. Тобто Просто чи наважився би він тримати російських військових на вулиці, а не повернути їх в казарми, якби реакція Сполучених Штатів тоді була більш різкою. Її не було. І от зараз ми бачимо, є пропозиція, нема реакції. Вона має бути. Тому що, на мій погляд, якщо Росії не дати реакцію, якщо їй чітко не окреслити, що з нею буде, якщо вона посміє пересунути кордони на морі, а це, в принципі, робить Росію країною-піраткою, тобто вона вже країна-агресорка, країна-людожерка, країна-мародерка, от тепер вона вже країна-терористка, а тепер вона ще й країна-піратка. Такі речі, такі забавки, вони караються міжнародним правом. Ми бачили, як реагували країни на дії хуситів. Це піратство. І от якщо Росія дозволить собі щось змінити, от вона натякає. Ми це зробимо, і що ви будете робити? Чи ризикнете ви проходити через об'явлені нами, анексовані нами води своїми військовими кораблями, своїми торгівельними кораблями? А що ви нам зробите? В нас ядерна зброя. Ось що показує Путін. Але він ще нічого не анексував. Тобто він ще не змушений реагувати на реакцію. От поки не анексував, потрібно було би діяти саме зараз. Як? Ну, як свого часу, наприклад, Джон Маккейн, сенатор Сполучених Штатів, пропонував, як тільки в Криму російські військові вийшли з казарм, він пропонував летіти сенаторам в Крим. Його тоді зупинив Обама. Тобто продемонструвати, бути більш рішучими. В даному випадку є маса інструментів по прямих і непрямих каналах дати зрозуміти Росії, що з нею в це гратися ніхто не буде. І що її кораблі, які спробують патрулювати чужі води, будуть просто потоплені. Вона має це впряму почути. А паралельно за дерзость мають бути прийняті якісь рішення просто за те, що вони посміли шантажувати подібними категоріями. Мають бути запроваджені певні дії. Ні, я маю зараз на увазі не санкції. Я говорю, наприклад, про те ж саме запрошення України в НАТО. Я говорю про збільшення або зміну номенклатури зброї для України. Що ще? Тобто, можлива конфіскація путінських активів, от російських активів повністю, а не відсотків. Тобто має бути чітке рішення покарання за дерзость, бо інакше він не припинить шантажувати ядеркою. А паралельно чітке пояснення, що з ними буде, якщо вони посміють впровадити це в життя.
От тоді можна не сумніватися, що ніяке звернення Міністерства оборони прийняте, втілене в життя не буде. А Володимир Путін зробить вигляд, що він просто так пошутив, таке в нього почуття гумору. На все добре, друзі.